Підведемо підсумки дві тисячі п'ятнадцятого року і трошки про майбутнє, що нас чекає в дві тисячі шістнадцятому році. Рік, що завершується, був для місцевого самоврядування дуже непоганий. По спілкуванню з міськими головами інших міст кажуть, що найкращий бюджет за останні десять років. Тобто багато що було повернуто міському самоврядуванню. Але зараз важка ситуація в країні, то держава перекидає більшість державних проблем на плечі міського самоврядування. Оплату пільг, пільгові перевезення на дачі, те, що раніше давала держава, зараз будемо ми вже забезпечувати з місцевих коштів. Але в країні багато що міняється, пройшли вибори, помінялись депутатський склад, міські голови. Я сподіваюся, що спільно з депутатами міської ради ми зможемо рішати ті проблеми, які є в нашому місті. У нас склалась нормальна, плідна співпраця з депутатами. Прийнятий вже бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. Ну, він ще попередній, буде уточнення, тому що держбюджет приймався вже після того, як був прийнятий бюджет міста. Повністю зарплатами по цьому бюджету забезпечені всі наші бюджетні установи, школи, дитячі садочки, частково лікарня, тому що її передають таки на плечі міста, буде вже лікарня міська, а не з міністерства фінансуватись. Тому треба буде місту шукати кошти, щоб вистачило на зарплату на весь рік. Проблем багато, але будемо їх вирішувати. Зараз йдуть свята, тому хочу всіх привітати з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, побажати гарних свят. Саме головне, щоб в Україні був мир. А все інше ми можемо зробити своїми руками. Всім міцного здоров'я, родинного затишку. І щоб рік був краще, ніж попередній. Святом!